Фініш вересня – це час, коли ранок свіжий, а день дарує м'яку рівновагу. Сьогодні покажу, як краще розподілити плани, коли вирушати у справах, коли зупинитися на каву і де на дворі відчуватиметься найбільший затишок. Зазирнемо на мапу країни. На Київщині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Небо частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Прогнозується ясна погода без хмар і опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 10. Небо залишатиметься малохмарним, дощу не буде. На Сумщині температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 10 градусів. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9. Небо буде частково хмарним, проте опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11 градусів. Очікується абсолютно ясна погода без хмар. У Луганській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде чистим і ясним, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясний день без хмар. Друзі, якщо наші огляди корисні, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і поділіться цим відео з друзями. Так ви допомагаєте нам робити більше якісних прогнозів. Дякую. Продовжуємо далі. У Миколаївській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Спостерігатиметься абсолютно ясне небо без опадів. У Криму температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясний день майже без хмар. В Івано-Франківській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без хмар.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде абсолютно чистим, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується абсолютно безхмарне небо без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо частково затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Хмарність буде значною, проте без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 7. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Прогнозується повна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 9. Очікується ясне небо майже без хмар. У Вінницькій області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде абсолютно чистим, опадів не очікується. На цьому суботньому огляді завершуємо. Бажаю легкого дня та затишного вечора. Бережіть себе й близьких. До наступної зустрічі!